Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже круті смачні млинці Креп Сюзет. Отож, для тіста на млинці нам потрібно 2 яйця кімнатної температури, 2 столові ложки цукру, збиваємо все разом вінчиком та поступово додаємо молоко теж кімнатної температури. Туди ж додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла. Додаємо 4 столові ложки борошна. Все гарно перемішуємо, але дивимось по текстурі, щоб тісто було не занадто рідке. Рекомендую, щоб тісто постояло хвилин 10-15 в кімнатній температурі, щоб всі інгредієнти гарно подружились один з одним. Після чого можна переходити до смаження млинців. Першу порцію я трошки наливаю рослинної олії на пательню, потім вже можна смажити без олії. І смажу приблизно по хвилинці півтори з кожної сторони. Такої кількості тіста вистачає на 6 млинців, тобто це сніданок на двох. Якщо ви хочете зробити більше млинців, просто збільшуйте кількість інгредієнтів. Після того, як ми посмажили всі млинці, загортаємо їх такими трикутничками і будемо переходити до готування соусу. Миємо один великий апельсин солодкий і ріжемо такими частинками, щоб нам було зручно віджимати сік з апельсину. На розігріту пательню додаємо 10 грамів масла вершкового.
Та 1 столову ложку цукру. Все гарно перемішуємо та видавлюємо руками сік апельсина. Зверху на соус викладаємо трикутнички наших млинців, щоб вони вібрали в себе цей смак та аромат соусу. Зверху поливаємо все залишками нашого апельсинового соку. І тепер будемо перегортати млинці на іншу сторону, щоб вони всі повністю були в цьому карамельному соусі. Тепер додаємо цікаву нотку нашому млинцю аромату. Я додала 50 грамів лікеру амаретто. Ви можете вибрати коньяк чи бренді. Тепер сервіруємо та подаємо зверху, притрусивши цедрою апельсина. Це неймовірно смачні млинці.